Доброго дня, шановні друзі та колеги! Ви знаходитеся на найбільшій українській онлайн-бібліотеці для масажистів та реабілітологів. Тут ви зможете знайти більше 200 годин інформації для вашого саморозвитку. Отже, наша бібліотека ділиться на розділ майстер-класи, кожен із котрих включає в себе від 4 до 8 різнопланових навчальних уроків. В розділі майстер-класи ви можете знайти двохгодинні відео, котрі ознайомлюють вас з тією чи іншою тематикою. Тобто, перейшовши в розділ, ви можете ознайомитися з темою майстер-класом та, відповідно, з викладачем, котрий буде читати для вас цей майстер-клас. І, відповідно, одразу ж придбати той чи інший відеоурок. Наступний розділ – це практикуми. Практикуми – це навчальні уроки, котрі включають в себе вже здачу домашнього завдання. В розділі цих відеоуроків ви також само можете ознайомитися з тим чи іншим модулем навчання, прочитати його і розпочати навчання в будь-який зручний для вас час. Також є розділ онлайн-курси. Розділ онлайн-курсів – це обширний розгляд тієї чи іншої тематики, котрий включає в себе від 3 до 10 уроків по заданому напрямку, котрий ви будете вивчати більш довгий період часу. Після того, як ви пройдете реєстрацію, у вас створиться кабінет, де будуть відображатися всі придбані вами курси. Відповідно, після того, як ви переглянете той чи інший курс та пройдете вивчення тієї чи іншої тематики, кожен із вас буде здавати домашнє завдання. Ви висилаєте домашнє завдання вашому куратору, і відповідно він його переглядає в відеоформаті. Тобто він дивиться ваше відео, у вас є відео, як він дивиться ваше відео, він його коментує, дає зворотній зв'язок по матеріалу. В разі позитивного зворотнього зв'язку ви отримуєте сертифікат, в разі негативного зворотнього зв'язку ви отримаєте коментар з приводу виконання вашого відео. Відповідно, Також у нас є чат нашої онлайн-підтримки та ще багато приємних бонусів. Якщо у вас залишаються якісь запитання, то ви спокійно можете заповнити форму на нашому сайті і з вами зв'яжеться наш менеджер техпідтримки. Бажаю вам гарного та продуктивного навчання і до зустрічі!